Євро-2012. За покликом сердець на потребу Євро-2012 ми запалили спортивне багатство. Наші душі прагнуть перемоги. Нехай відкриються спортивні дороги. Рве вітер стягжуто бокидний, не зупиняє напругу спортивну, гідну. Наша країна всіх здивує гостинністю, щедрістю і добротою. Блакитне небо, ясне сонце Відкриє в Європу віконце, Яскраве спортивне зелене поле Зустрічає вболівальників на поготові. Хай солодкою стрілою летять перемоги, Відчувається в повітрі напруга змагань. Нова спортивна епоха відкрила тріумфальну дорогу. Співуча українська мова летить з дідусі. В ній приховані, народні скрижалі. Таму є справу змагання. Хай казарі піснями прославляють рідну державу, за нею боліває увесь народ, кує волю до перемог. Сам Бог нам допомагає і силою своєю благословляє, дає нам дух що робить бою, випробує спортивну волю. Боротися будьмо та вигравати, ніщо нас не буде зупиняти, з надією на нагороди, згадуючи. Спортивні зльоти. Україна радіє, сяй вам сія, Досі зовсюди щиро віта. Ми спортивна надія народу. Наше гасло, перемога, щастя і свобода. Сонячні промені обіймуть арени, Булівальники увімкнуть сирени. Слава Україні, рідній державі. Навіть зорі вказують на запеклі змагання. Безліч руб стіймаються до оплодування. Цю пісню треба нести, як стяг жуто-блакитний, він надихне на грандіозні спортивні битви.